Родичі, всім привіт! Снимаю вам відео з цієї автоплощадки. В общем, посипались коментарі. Металолом, херолом, машини вбиті, триста тисяч, фу, мене изжога від таких машин. У мене до вас є один такий вопросик, знаєте, опять, з подковирочкою. На якій машині ви їздите? От скажіть мені, Жигулі, Москвич, Запорожець, Ланос? Ну, напишіть просто, я сомневаюсь, що у кожного із вас є Панамера там яка-нибудь, или Range Rover, например, двадцать четвёртого года выпуска, или Porsche Cayenne який-нибудь, или Гелендваген, ну, щось таке з цих, знаєте, моделей. От, я не знаю, як почитаєш коментарі, в натурі просто в мене сидять, мене дивляться Рокфеллер, Безос, ну і такі подобні. І той, що Топ Гір знімав, теж, що у нього куча було машин. Ну, я не знаю, що вам сказати. Попрошу вас замітити, пройшло буквально дві неділі, тут машин стало процентів на шістдесят менше, ніж ті, що стояли, тобто вони продаються. А ще писали, от зачем куплять на площадках, злом брухт і надо куплять на Оликсі. Так от, дивіться, ви думаєте, що тут хлопці, три чоловіка працює, і вони не сидять на Оликсі, їх не купляють, ви за ними не вспінете, вони двадцять чотири на сім моніторять ринок. Если что здесь хорошее стреляет, естественно, она сразу тут появляется. Ну, тут или на, на другій, соответственно, площадке. Так що, я не знаю, вам снять якісь дорогі машини, пожалуйста, можемо поїхати снять Volkswagen нові. Тільки ж там ціна буде така, що треба буде дві почки продати, печень і душу дьяволу, щоб її купити, хоча б даже в якийсь лізинг или ту саму розстрочку. Давайте подивимося, що тут нового добавилось. Ви, естественно, сейчас опять будете этот, хейтить мене, не такі машини, поганий подборщик, отакого подборщика ми заслужили. А що со мною не так? Я стараюсь, пробую, підніміть сраку, попробуйте що-нибудь самі зробити. І це не реклама, я за це не получаю від пацанів ні одної копійки. Може, YouTube якусь мило- милостиню сипне, ну за таке багато не дає, дивиться більше Україна, примерно десь процентів вісімдесят, зараз так показує статистика. А це сама дешева реклама, самі дешеві покази. Ну, нічого страшного. Чого я сюди приїхав, ще скажете, опять же, реклама, реклама. Ні, у мене тут МБ-партнер є, можете подивитися. МБ-партнер — це той, через кого я працюю. Я приїжджав, заплатив налог і якраз до пацанів зайшов. І поїхали знімати не такі машини. Ще є резина, дивіться, скільки можна приїхати собі на шарабанчик вибрати. Е, Добавилась машина, от дивлюсь, Fiat Stilo. Fiat Stilo три тисячі сто злотих. Курс злотого, тільки що глянув, у нас вісімнадцяте нуль сьоме, е, три шістдесят п'ять. Це офіціальний курс. Тобто, якщо будете купляти долари, це буде, естественно, дороже. три тисячі сто, один і дев'ять дизель, дві тисячі третій рік. Перебіг можна зараз буде подивитися, якщо вона відкрита, естественно. Ну, машинка так, зовсім непогана, ну вам же опять. Якщо я зараз почну лазити під машиною і розбирати її на запчасті, показувати кожну деталь, це буде дуже дорого і неінтересно. Я вам так, ціни, щоб ви просто прицінились. Да, я согласен, якщо їх гнать в Україну розтаможувати, це вийде дуже сильно дорого. Ну, тому що розтаможка буде стоїть як дві машини. Е, так виглядає, маленька коцка на бампері, нічого страшного. Ну, за дев'ятсот доларів. А, ця закрита. Пардонте, пробіг вам не покажу.
З цієї сторони теж вид имеє красивий. Годиться. Peugeot. Peugeot у нас чотириста сім, ну, по ньому, що я побачив, нема одної фари. Я не знаю, може, хлопці не бачили, що у них фару зняли. А може, десь лежить, може, шукають їй заміну. А, удар був, бачите, фару. Видно, задки десь здавали. А я колись теж на бусику здавав задки і бамперком черкнувся, ну тільки об этот, об гаражик не, не замітив. Ну там зовсім немножко він просто вм'явся, я його потім кипяточком полив і конець. Е, що в нас про неї пишуть? Зараз подивимось, естественно. М-м-м. Номера вам покажу. чотири тисячі двісті. Ну, це тисяча сто злотих, двохлітровий бензин, дві тисячі шостий рік, Peugeot. Е, так, давайте попробуємо її відкрити. Що вам, давайте під низ заглянемо, тільки я сильно не буду лягати, зараз я вам покажу навіть під низом. Ну, що там, видно щось? Як-небудь отак от. Пороги трошки підкрашувались, тут маленький рижик. Ну, на скорость не влия. Е, перебіг показало двісті тридцять, двісті тридцять тисяч кілометрів. Що його хтось мотав, я теж тут сумніваюсь. Салончик пойдет, хтось пропукав трошки, підхімчистить, можна газувати. Якщо вам це дорого, ви кажете, ремонти дорогі, подивіться ремонт в Норвегії. У мене малий хотів на мопеді на своєму, на тому, що у нього в хаті стояв, е, колесо пробилось, поміняти, снять, заклеїть і поставити колесо на мопед сто п'ятдесят баксів. Ні, ну це, звісно, вже серйозний уровень. За одну зарплату не купите. Е, п- Пижик отакий двісті сім, дві тисячі сьомий рік, одинадцять дев'ятсот, примерно три тисячі з копійками доларів. один і шість бензин. Ні, оця от мені аж нравиться. Я б собі таку, може бути, даже взяв, но у мене зараз великі плани грандіозні, поэтому будемо що-нибудь придумувати. Зазорчик не знаю, такий має бути чи не має, це вже не до мене. Я ще не наскільки автоексперт. Ну, вид у неї, правда, по-божески, мені нравиться. Peugeot і Volkswagen Golf мені нравиться. Я ж вам показую все як є, не рекламирую, просто чого нет. Сейчас я пацанам поможу, потім вони мені колись поможуть. Или може хтось побачить, захоче мене рекламу серйозну заказати, скажіть. Ну, тільки серйозна реклама за серйозні бабки. Що у нас тут пишеться? двісті п'ятдесят сім тисяч. Я думаю, видно. Салончик теж. Ну і іномарка. Пишіть, металолом чи ні, а ну. Напишіть. І напишіть, на якій машині именно ви їздите. От мені просто інтересно. Тільки реально, а не так що-нибудь написати, чого нет. Fiat Bravo. Красивий, по-моєму, теж красивий. Давайте глянемо, що з ним происходит. Ага, мятинка есть. Показую, як есть. Я вам контакти десь оставлю, якщо що, дзвоніть пацанам. Вони по-нашому всі балакають, всі все розуміють, всі вопроси можете їм задавати. Закрито. Ну, пробіг не глянемо, но я теж думаю, двісті п'ятдесят триста тисяч. Так у всіх у них примерно такий пробіг. шість тисяч дев'ятсот, Fiat Bravo. Лак. Щось з лаком не вийшло.
І тут щось не вистачає якогось кусочка пластика, бачите? Цю я вже вам знімав аудюшку. Добавилась така от Audi А чотири Б шість кабріолетик. чотирнадцять дев'ятсот злотих. Що у нас там, дві тисячі другий рік, коробка автомат. Чого ви на автомат наговорите, не знаю. Вроде надіжні коробки. Я, правда, ніколи на автоматі в житті не їздив. Сказати вам не можу своє експертне мнение. Зараз глянемо, що тут робиться. А ну-ка, відкрийся ти, кабрик. Відкривається кабрик. Коробочка. А пробіг на з той сторони би піти глянуть. Ну, давайте салончик заглянемо, що вам. Підлокотник як диван. О, доводчики якісь стоять. Всі оці от кожа, рожа, всі діла, да? Такий от апаратик. А ну-ка. Пробіг все-таки вам важний, я так понимаю. Давайте ще цей під низ заглянемо, хочете? Якщо будете їхати, щоб ви знали, що там під низом. Я отак от вам опущу чи опустю, я не знаю, що я там зараз знімаю, мені не сильно видно. Ну, я думаю, щось видно, розберетесь. Так. Е, і так. Що в нас там пишуть? Е, двісті десять тисяч перебіг. Хімчисточкою погнали. Е, Peugeot двісті шість. От чесно, за нього не помню. Зараз не хочу передивлятися, але ще раз покажу, якщо що. дві тисячі другий рік, ручна коробка, один і чотири бензин, городський варіантик, маленька, комфортненька, і ціна, наверное, сімсот п'ятдесят баксів, да? Ну, я так навскидку, я зараз не можу точно вам посчитати. Коли балакаєш, знімаєш, читаєш, це дуже багато, сразу у мене пентіум мій не видержує. А ну-ка, тут вроде відкриті дверки. А де наш перебіг? сто вісімдесят одна тисяча вісімсот шість. Це ж все легко перевіряється по сервісній книжці, щоб ви знали. Поэтому пацани ж сказали, що можуть тільки пробіг скрутити, коли із Германії заганяють сюди, тоді можна його скрутити. Оба, подивіться, який. Для сім'ї, по-моєму, вообще хорошо. Чисто сіть, сісти, этот, сраку свою возить. Хлопці щось там купляють машину. Зараз підемо ці подивимося. Opel Insignia сімнадцять дев'ятсот, автомат, одинадцятий рік. Красиво. Автоподборщик з мене поганий. Нормальний автоподборщик. Якби собі треба було, от якраз мені б хлопці помогли собі купити би що-небудь. Мені поки місць воно ні к чому. Куди мені на ній газувати, скажіть? Ця закрита, о, курде. Автоматик. Готові дивитися? Якщо то металолом, давайте отаку подивимося. Land Rover. Ні, на цю дивишся, аж купити хочеться тридцять тисяч злотих. Мені капот якраз по шию. Чи то я в корінь пішов, чи я не пойму. два і сім дизель, ручна коробка, дві тисячі дев'ятий рік. тридцять тисяч злотих примерно скільки у нас? сім з половиною тисяч доларів отакий от.
Ну, растаможка ще, наверное, скільки ж добавте. Це вже вопросы не до мене по растаможке. Моє діло вам снять, показати, що за машини є. Открив дверки. Ні, ну місце тут, конечно, як в газоні спереді. Согласні. Сиденечко трошки, ну то нічого страшного. Е, Пробіг не показує, треба ключі вставити. Світ виключений. Як в самольоті, куча рычагів, тільки включай що-небудь і газуй на всі гроші. Ззаді можемо теж подивитися. Чотенько. Но на доставку така машина мені не піде. Даже музика є, ви представте, стеклоподъёмники. Це вже. А що це за такий богатир? А, це я. Ух ти. Що в нас ззаді? Та ззаді теж тут місто. Тут спать можна. Dimension. Ого, фонарики, подивіться розміри. Discovery. Даже камера есть. Привет. А я вас, каже, вижу, да? От такий от апарат. Ну, пишіть, що ви про це думаєте. Ну, теж не машина. Просили машини подороже, пожалуйста. десять тисяч з копійками, десять з половиною тисяч доларів примерно. Seat Ibiza, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ручна коробка, дизельочок. Давайте глянемо пробіг. Мені от чисто інтересно для себе. Ну і вам теж, я думаю, буде інтересно, якщо ви сюди додивились. М, Газували десь по грязі. Зараз подивимось. Давайте ззаді спочатку глянемо. А дрова як я, на шашличок. Ну ладно. Все красиво. дев'ятнадцятий рік, почти свіжа машина. Вам же ті старі, куди ж там нам? Це ж не машини, блядь. сто п'ятдесят п'ять тисяч. сто п'ятдесят п'ять тисяч, прикиньте, за шість год. Ой-ой-ой. Візьмемо, наприклад, оцю от машину Honda. Я спросив хлопців, чого так дешево. Вони кажуть, є проблема на холостому ходу, що то в неї не виходить. дві з половиною тисячі злотих. Е, Бензин у нас один і чотири, кажуть, заберуть хорошо, не заберуть теж хорошо. Ну, так буває. дві тисячі четвертий рік. То есть ціна, качество і ремонти, повірте мені на слово, я вам колись покажу, що таке ремонти дорогі. Тут вони не так дорого стоять, як вам кажеться. Ну, що прям вообще. Е, такий от апаратик, дві з половиною тисячі злотих. Це скільки? шістсот доларів, мабуть. шістсот доларів. Підкрутить холостий ход, можна газувати. Так, вроді навіть ніде не гниленька, подивіться, порожки. Спорт. Тут за одну надпись спорт треба брати вже і сразу. Отак от виглядає апаратик. І, по-моєму, цієї машини тут не було. Аудюшка. Ну, тут слово кватро теж звучить по-дорогому. Автомат, чотирнадцятий рік, шістдесят одна дев'ятсот, двохлітровий бензин. Зараз подивимось, естественно, з вами пробіг, якщо вона відкрита. Якщо не відкрита, ну, пардоньте, позвоните просто, якщо вас інтересує. Ну, це вже похоже на правду щось, ні? Тільки розход, мабуть, великий бензина. А тут що ви скажете? Ну, щось решоточка пробилась, таке десь можна купити не задорого, тільки немає ціни. Ну, красиво. Значить, її готовлять. А може, вже продалась, що все зняли. Последня машина буде отака от Hyundai.
Цвет красивий. А, ви ще мені писали шістдесят F P S знімати, родичі не тяне, він потім, вернее, дуже довго сильно делає відео, і телефон гріється, ну, потому що iPhone. Двохлітровий дизель, ручна коробка, одинадцятий рік, двадцять чотири дев'ятсот злотих. три шістдесят п'ять офіціальний курс, чи три сімдесят, десь там в цих пределах. Що в нас тут є? Немає. Не видно, скільки пробіг. На рулю чехол красивий. Ну і машина, по-моєму, теж виглядає симпатично. Поганий з мене автоподборщик. Хороший з мене автоподборщик. Зніміть лучше, я вам прокомментирую що-нибудь. Чого нет. Не, ну це, конечно, да. дев'ятнадцять дев'ятсот, да. Беха. Красиво. Гібридик. І, по-моєму, цього гібридика теж не було. Ну, немає ціни. Значить, або готовлять, опять же, або вже вона продана. І та стоїть ТТшечка. Находиться, кстати, прямо понад дорогою, поэтому заезд хороший, там розворот, хоп, і сюди. Уже почав виходити, а тут ще стоїть. Подивіться, Hyundai i сорок, двадцять тисяч п'ятсот злотих, один і шість бензин, дванадцятий рік. Тоже виглядає красиво. Пробіг теж в районі двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят тисяч, так примерно воно всіх є. А це, мабуть, з якогось аукціону забрали. Вибор тут нормальний, приїжджайте, постійно обновляється. А можете позвонити, спросити, є така машина чи немає, чи по вашому бюджету. Диски, резина теж все є. Це я вам уже знімав. Все, я пошел, от въезд, от выход. Там моя остановка, сейчас сяду на свою машину, на рогату, одинадцятий трамвай, чи який там у мене двадцять третій, не знаю, на який сядемо та поїдемо. Дивіться, Павло, він вам може по кожній машині розказати, правильно, і показати.
Всім привіт. Та, та, звісно.
От їхні ще номера. От вам номера. А що воно не фокусується? От адрес. Приїжджаєте, вам розкажуть.
Та, приїжджають.
Також є гарантія якась, так?
Та, дивись, е, згідно законодавства маємо гарантію е, на ваду укриту, але в нас такого поняття немає, тому що по кожній машині намагаємося пояснювати, що якщо є, є якісь косячки, ми просто пояснюємо, що машина з косячком, з косячком, відповідно, така і ціна. Отак.
Также дивіться, можна докупити гарантію на півгода, примерно стоїть тисячу, так? Це ваш...
Та, та, дивись, на таку звичайну машину це там около тисячі, і там е, є перечень е, поломок, котрий покриває гарантію, тобто платите тисячу злотих, і на півроку, в случаї поломки, ця фірма, з котрою ми співпрацюємо, вона нам вона, вона покриває кошти, типу, направи і все.
І в случаї чого, от бачите, ви волнувались. Це в нас в Україні гарантія до ворот, виїхав, далі то твої проблеми.
Так.
Тут тисяча злотих і не волнуйтесь, можете газувати.
Да. По машинкам, як вже родич сказав, не знаю, можна так тобі назвати чи ні.
Да, можна, нужно.
Реально, приїжджайте, розкажемо, покажемо, все до вашої, все до вашої диспозиції.
Даже дасте погазувати, скажи.
Ключик дамо, з вами проїдемо, сідайте, катайтеся.
А СТОшки у вас немає, щоб типа там на підйомник загнати, ну щось типа того.
Е, слухай, в разі чого, е, такі мінімальні подставові речі ми можемо самі показати. Підключити комп'ютер на помилки, там показати.
Ага.
У нас є комп'ютер, підключаємо, показуємо. Якщо хочете машину знизу подивитись, е, можемо там.
Лягайте на землю і дивіться.
Та, ні, ну, сп- справа в тому, що дивись, Є автівка, ти нею зацікавлений.
<laughs> Та я ж. Да.
Ми даємо тобі всю інформацію для того, щоб ти її перевірив. Будь то історія тієї машини, будь то ти можеш просто сісти, там, даємо годину часу. Е, чому?
Проїхатися.
Да, проїхатись і навіть під'їхати кудись на станцію діагностичну, подивитись її, поняв?
Ага.
Знизу, зверху, там. Тобто все, все, що, все, що вам потрібно.
Та і по кожній машині вас проконсультують. Даже може по телефону, якщо хочете, щоб нікуди не їхати.
Так. По кожній, по кожній автівочці, да, перед тим, перед тим, як їхати, краще всього подзвонити, запитатись, є, що- чи є машина, та, да, подзвонити по машинці, якщо машинка є, ми, ми приглашаємо, так само можна запитатись там по машинці, типу, якісь косячки візуальні чи там технічні, ми все роз- Та, додаткові, додаткові фотографії хочете, скинемо, зробимо.
Є, немає, бо в мене відео з опозданням виходить трошки. Даже фоток можете пару скинути, наверное, щоб не їхати.
Тобто все, все, все для клієнта. Взагалі не маємо нічого приховувати, приїжджайте, розказуємо, по телефону розказуємо. Все. Намагаємось робити це максимально прозоро, щоб, щоб пізніше було якомога менше питань.
Все, махай всім пока.
Все, підписуйтесь на Родича, ставте лайки і, і вірте людям, бо та, та,
О, отак їм, отак їм. І хай не хейтять мене, ти подивись, ка- вони кажуть, що я з вас бабла зарабатую кучу, це все реклама. Я сам прийшов до вас і кажу, давайте.
та. Слухай, ну щас, щас підемо розрахуємося, зі своєї зарплати тобі дам.
<laughs> Да. Ну, тільки ж я, я доларами беру.
Тільки люди зараз пі- подумають, що я реально піду тобі гроші давати.
<laughs> На цьому будемо заканчувати відео. Я їду працювати. Це не реклама, це просто я хлопцям допомагаю. Чого ні, дивіться, ще раз вам номера, адрес, Q R-код можете отсканувати. А інстаграмом не видно, наверное, отак от зробимо. Хоп. Отак, хоп. С Т О авто годиться Вроцлав. Все, всім пока. Піддержіть лайком, підписочкою, там є захайпить, попробуйте, там де коментарі лиснуть в бок. Ну, не на всіх в мене на телефонах є, поэтому я не знаю. Вони тільки тестують. Погода скверна, буде дощ, наверное, сьогодні опять. Ну, що делать? Все, пока, я погнав. Цю ТТшку ви узнаєте сразу з дороги. Раз, два, і годиться. Банер жовтий, машини стоять. Там в'їзд.